Вітаю, друзі! Суд дав дозвіл Т Ц К на вбивство українців. За хвилину довідаєтесь більше, а поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду, боротись разом з нами, з корупціонерами, мародерами та іншою нечистю. Отже, підозрюваного у вбивстві в Сумському Т Ц К відпустили під особисті зобов'язання. Військовослужбовця, якого підозрюють у вбивстві чоловіка, увага, пишуть, через необережність, в Сумському Т Ц К та С П відпустили під особисті зобов'язання. Відповідне клопотання прокуратури суд задовільнив другого січня. Повідомили в Ковпаківському районному суді Сумщини. Друзі, давайте розберемо цю ситуацію. Працівники Т Ц К, працівники Т Ц К вбили, забили українця, приволокли в своє приміщення і забили. Це факт, сестра його розповіла, як це вбито, як це все відбулося. Ми про це теж говорили, і ось прокуратура звертається до суду, клопотання про запобіжний захід і кажуть, вбив з необережності. От в Т Ц К взяв, вдарив, вбив і все. Необережність. Уявляєте собі? Тобто ТЦКшник по необережності може вбивати українця. Бити, вдарив і необережно вбив. Тобто бити — це в порядку речей, а якщо щось з ним трапило, значить необережність. Уявляєте собі? Цинізм. Далі йдемо. Прокуратура звертається до суду не арештувати підозрюваного, не арештувати з застави підозрюваного, а просто відпустити його під особисті зобов'язання. Що це означає? Це означає, що фактично держава Дає зелену, суд дає зелену і прокуратура дають зелену на вбивство українців. Вони прямо кажуть ТЦКшникам, якщо ви, пакуючи, бусифікуючи українця на вулиці, його вб'єте, скажуть, що це відбулось по необережності, і суд, суд відпустить вас під особисті зобов'язання. Знаєте, як там кажуть, і пи, вбивай, гвалтуй гусей, ну і так далі. Уявляєте собі беззаконня в державі Зеленського? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, разом з вами мусимо зробити нашу країну великою, мирною і процвітаючою.